З двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого в Україні відбулись події, які ввійшли в нашу історію як Революція Гідності. Українці відстояли своє право на європейський шлях розвитку, але ціна виявилась дуже високою. В небо ангелами злетіли журавлі, несучи в засвіти душі ста п'яти героїв. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули у Києві, на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Загинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мирилом у власній державі. А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза. А батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, мов крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.